Так, сьогодні ми будемо проходити тут все. Вже мій натуральний голос. Хотів признатися. Мене ніхто не взламував і цей канал. Це робив тільки все для хайпа. Сьогодні пограємо івент. І далі оце от. І оце. Або ще, може, потім в Endless Mode пограємо, ну, не факт. От мої юнити, я вже розвився. Довольно сильно. На чар мені везе, на юнітів везе. Е, Оце я отримав з роздачі, оце вибір. Почекайте секунду. Секундочку. Отак. І, і спочатку з івент, там дуже легко. Е, Вся команда, яка вам треба, дивіться. Оцей от. Е, як його звати? Оцей от. Юніт. Е, оцей от. Далі оцей. Дивіться, оцей. Далі оцей. Оцей е, або Фантом Фоксі. Або і ще можна взяти, якщо у вас є оцей. Е, оцьо, оцим я не користуюсь. Так, і можна починати. Так. Скін я цей вдягнув, він мені подобається. Скільки сто шістдесят сім робоксів. Зараз прилетить хейт. Або, може, вибачте мене за те, за це. Будемо проходити п'яту ніч, там легко, як для мене. Проходжу тільки двома або трьома юнітами бойовими. Так, може, даже середній поставимо. От. Так. А, а, раніше то ж більше давали. Ну, добре. Ставимо сюди. Оцього юніта я називаю П П О. Він дуже похожий. Так, головне сюди не падати, бо буде ресет такий, можна так сказати. Слідчого сюди. Все. Можна, а ви колись улучшали у цих всіх за одну хвилю? Я так. Так, поки що П П О буде дефати. Так, це може, я вже до четвертої хвилі вже поліпшую всіх на максимум, як я робив, ну, типу, типу вчора або сьогодні. Вроде би, ніби сьогодні. Я це робив. Так.
<coughs> Трошки в мене голос, бо я е, поганий, бо я захворів. Так. Я за одну хвилю не встигну. Може, під кінець четвертої встигну. Так. Так, не забуваємо е, поліпшувати їх. Думаєте, а мені записувати відео зі своїм другом? Я думаю, що так. І бачите, якість відео дуже змінилася. Не тоді, що половина екрану була біла. От тут. Мене новий. От бачите, за три хвилі поліпшив на максимум, ну, типа фармівки. Так, і останню сюди. І П П О на максимум. Я так їх називаю. Не судіть за це. Мені просто так подобається. Так, отак. Ви бачили той шортс мій, де типа тутор на наскільки на, на двадцять п'ять підписників і на двадцять лайків. Як зробити любу річ безплатну, типа в Роблоксі, любу. Я цим не користуюсь, бо мені е, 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 думаю, що це трошки нечесно, ви можете пользуватись, напевно. Так, оцього дивіться, де ми ставимо. Отут. Тут бос виходить. Ми ще ставимо типу пару таких от, щоб він типу тут стояв. Я його називаю лісорубом, бо в нього така сокира смішна. Так, і ще одну сюди. Так. Якість відео збільшилась. Так. Ще записував одне відео, але мені було лінь його озвучувати, так що воно не вийде. Це, це відео, але я його тут перероблюю. От оця Чіка, фантом, фантом Чіка, вона дуже сильна. Вона дуже сильна, в три рази сильніше цього П П О. Можна сказати, що вона вже чуть-чуть чотири. Так. І юніти не дуже дорогі, і дуже легко. Ви ж, напевно, вже використали той промокод тут, який давав двісті п'ятдесят сонців. Це, якщо не знаєте, то душі по англійському. Я використав та вже потратив типу, половину з них на чари. І мені везе. Так, поки що тут ніхто не йде. Потім тут просто бос вийде. Десята хвиля. Так, напевно, закрию. У цієї фантом Чіки ще дешева прокачка, всім раджу її отримувати. Вона така десь по силі, як у цей Фредді.
Мені дуже хочу, типа, юнітів. Мені вже десь як півроку підписники нічого не дарують. Це дуже шкода. Пам'ятаю, як я кожен день тоді заходив і бачив Т Т Д. Як мені е, один підписник кожен день дарує свій інвентар. Він міняв аккаунти. Він, ну, ми з ним посварились. Із-за чого? Із-за того, що е, не надо. Короче, це просто перестали відправляти вже як півроку. Це дуже погано. Так. Е, про погано вже не буде. Так, бачите, тут е, дуже все легко поки що. Ось ще би поставити тут. Потім. М Отут буде швидкіше, типу, напевно, як е, гарніше відео йти. В минулому відео, типу, яке мені було лінь озвучувати, там я проходив Endless Mode. Ну, типу, той самий, як тут, тільки ще плюс Endless Mode проходив. Е, до сотої хвилі, навіть там більше вийшло. Другу ніч більше сотої хвилі. Мощно. Так, дві фантомчики вже на максимумі. І ставлю, типу, як його оцього середню. Отут буде вся оборона стояти на боса. Якщо не помиляюсь, навіть оця маленька команда ніби може побідити цього боса, який йде. Всі підписуйтесь, будь ласка. На мене вже давно ніхто не підписувався. Дуже давно хочеться просто багато підписників, як на минулому каналі. А там актив вообще, вообще не йде. Представте, за місяць е, тільки підписуються люди, я вже покинув той канал. Так, тут така оборона в мене стоїть. Ще одну таку тінь можна поставити. М. А, тут дуже щас небезпечно, що ми програємо, ну ми виграємо.
Behold the, the power to consume all.
Я налякався. Для чого він так зробив це голосно? Я налякався тільки що. От дивіться, продаю П П О, як ми швидко виносимо цього боса. Звісно, я їх переставлю сюди, щоб було ще ефективніше.
І мене одна людина підтримала, щоб я почав записувати відео на комп'ютері. Якщо б не вона, я би не записував відео. Ви, напевно, не знаєте, хто це, але я покажу їй відео. В цьому відео покажу. І вона мене поштовхнула на те, щоб я записував відео. Дуже вдячний цій людині. Вона зараз, ця людина, напевно, подивиться це відео. Бачите, як довго наноситься урон без цих от. І я думаю, що зараз відкриємо цей подарунок, я представлю, якщо мені випаде ота чіка, яка на макс, на, типа, на нуль цілих п'ять десятих відсотка. Так. Відео за десять хвилин йде на ноутбуці. Так. Відкриваємо кейс. І от оцей, його дуже легко вибити і можна легко зачарити на, типу, на цей чар. Так. Не пробив. А тут. І зараз глянемо. Не пробив нічого. Так. Хотів, щоб мені зараз випала ця очійка. Розумію, що це дуже маленький шанс. Покажіть, на якому я місці в клубі тут. Подивіться, шосте місце. Якщо мене не перебили. Да, от я ж на шостому місці. От мій нік. От я награди. Угу. Мені випав епік, оце я, в мене цих епіків вже двоє. Дальше. Ого, які легкі тут завдання. Ого. Перша ніч першу, одиночка. У мене є історія, я не знаю, як я це пройду. Так. Далі. Е, оце і оце. Ну, зараз подивіться. Напевно, що в обичні раунди вже не піду. Відео і так трошки вже довго вийшло. Зараз ще може відкриємо кейси. Може, так, він, він, оце от. Оце можу виповнити. Дивіться, просто чотири ремарка зробити. Shiny юніта чотири. Отак, вже один є. А, то звичайні. Ого. Далі, отак. Два є. Три є. І чотири є. Дивіться. Опа.
Так, зараз дивіться, що далі. Далі зробимо. Ну, зараз попродаємо чотири цих чіків. І відкриємо десять кейсів. І після того, як мені випала ця секретка, е, оця секретна жалость, вона оновилася. У мене тут вже було чотириста, і мені секретка випала. Відкриваю. Два епіка. А, підряд. Нормально. Жалко. Так собі. Е, е, три епіка. Чика, чика. Добре. Напевно, до побачення. Усі ставте лайки, підписуйтесь. Дуже хочу отримати оцього спрінгтрапа. Я його отримаю, якщо мені оцей випаде. Так, це фразу Marketplace не пофіксили, напевно, що. Так. Так. Заходьте в мою гру, гру ще не пофіксили. Зараз покажу свою гру, яку я сам створив з одною людиною. А, яка людина мене просила записувати відео. От вона ще грає. От ця людина. Ну, не ця людина, а от її профіль. От ця людина. Я на неї підписаний з двох аккаунтів. Не хочу грузити, от, коротше, його нік Мох сто F. І моя гра World. О, вот. На п'ять лайків буде е, велике обновлення. Зараз покажу, що тут. Вот, е, що загрузить. От, оце е, спавн. Робив не сам, а з одною людиною. От вона. Це людина, це мій друг. Все загрузилось. От пасхалочка танцює. Дальше спавн. Тут можна футбол пограти, от. На батутах можна стрибати. Зараз я вам пасхалку тут покажу на дитячому майданчику. Вот. Хто захоче, той телепортнеться сюди. Сяде і встане. Так. Вибирайте любу хату собі. У мене вже є своя. Ви її не знайдете ніколи. Так, оце обрав маму, знадобиться ви... <coughs> виграти. О, окей.
О, гопники району. М, е, Такий магазинчик. Та на цьому все. Назву зараз покажу. Можна ще я зараз покажу, як ще цю гру знайти, якщо по назві не знайдете. Ось ця гра. Ось вона. Можна знайти отак, ось так. Дивіться. Сюди вписуємо. Г- г- Гре- Greki сімдесят вісім.